Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Розпочинаємо новий день, новий влог із В'єтнаму. Беру вас з собою в цей новий день. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, і ми вирішили трішки прогулятися а, через міст на ту сторону міста, через річку. І будемо йти сьогодні пішохідним мостом. Як складеться наш день сьогодні, де ми будемо, що побачимо, ніхто не знає, тож давайте <laughs> подивимося, як пройде наш день і що цікавого сьогодні ми побачимо, знімемо і вам покажемо. Ходімо!
Ось будиночок вже який, пам'ятаєш, його тільки-тільки будували, а вже он стоїть здоровий.
Якось ми тут вже ходили, дивіться, вони тут вирощують різних, я навіть не знаю, що це, якісь жуки е, птахам дають в них, ну, мабуть, годують птахів цим. В них тут і голуби, різні пташечки є в кліточках, і в них тут такий маленький смішний півник, воно ходить. Вон, і півник, і курочка. Hello. Цікаво. Ну, типу така облаштована кав'ярня з міні-зоопарком, скажімо так. Там воно і рибки є різні. Так, ходімо далі. Ходімо, Аліска. Ти побачила там і риб, і птахів? Бачила? Дивіться, тут ведеться будівництво. Ми тут багато разів ходили, але я от жодного разу не бачила. Зараз заглянула всередину і бачите, як природа забирає своє. Тут таке будівництво на паузі, і бачите, рослинки там розрослися ось так. Ось тут, дивіться, природа бере своє. Якщо якась там насінинка була, то вона проростає. Бачите? Цікаво. Так, ми зараз хочемо піти на ту сторону міста через річку. Тут є два моста. Пішохідний міст, по якому ми завжди ходимо, і поруч біля нього міст, по якому їздять автомобілі та байки. Тож хочемо, ми завжди ходили по пішохідному, а зараз хочемо пройтися по цьому. Там також є зона для пішоходів. Ми завжди ходили по ось цьому пішохідному мосту, а сюди лише їздили. Сьогодні йдемо цим мостом. Подивіться, який неймовірний вид на гори з нього відкривається. З того моста теж гарний вид також, але тут вище і краще. Там колесо огляду, вид на річку.
Вон такі острівки рослин плавають по річці. О, як гарно. Який гарний вид. Через річку є декілька мостів, один із них пішохідний, який поруч. А цей міст, я не знаю, як він називається, але скоріше за все його також пішохідним називають. Не буду казати, тому що не впевнена. А наступний міст через річку – міст Дракона, через який ми частенько ходимо. А за мостом Дракона ще розвідний міст, по ньому ми тут також частенько ходимо, мабуть, найрідше ми буваємо, перетинаємо річку через цей міст, міст цією стороною. От сьогодні вирішили тут пройтися. Ну і це не єдині мости, на ту, з цієї сторони ще є міст через річку, і аж з цієї сторони ще крайній є міст. Тобто річка, яка ділить місто навпіл, взагалі-то ця річка Хан називається, а вона ділить місто на дві частини. І знаєте, я не спостерігала, щоб на мосту були якісь, на жодному мосту були якісь сильні затори. Так, буває трішки ускладнений рух, багато байків та автомобілів, але щоб якийсь такий прям затор, що все стоїть, такого я жодного разу не спостерігала тут. <laughs> От порівняно, як в нас в Києві, так на лівий берег. Якщо хтось живе на лівому березі, то це завжди є якісь складності, щоб добратися до центра або на правий берег. Вон, дивіться, рибалки на човні, бачите? І насправді там, де вони стоять, взагалі не глибоко. Вони щойно, один чоловік зіскакував з човна, ну і там я не відслідкувала, але мені здалося, ну, трішки більше, ніж по коліна води. Зараз вони там купаються, мабуть, їм просто спекотно, але взагалі-то я просто в шоці, тому що здається, що це річка глибока-глибока, а виявляється, що не все так глибоко. Ну, можливо, це ця частинка якась така. Зараз будемо спостерігати, можливо, вони будуть вилазити з води, щоб я вам зняла, наскільки там мало води і взагалі не глибоко.
І нема глибини. От ми землю бачимо.
Так, он.
Дно. А отам он глибина, там фарватер вже. Ну який фарватер? Наскільки це важливо тут, я не знаю. Хоча там он ще скільки річки далі.
Так, ну все, міст ми пройшли, показала вам річку, розказала все, що могла розказати, всі мої знання на цьому закінчилися. А тепер я хочу дуже сильно каву, тому що таке враження, що я зараз просто засну. Мабуть, понизився тиск. Хоча я дві кави вранці сьогодні випила. Отож, йдемо на пошуки кав'ярні, десь посидимо, поп'ємо каву, можливо, щось перекусимо. А тут якісь скаути чи що? Ти тут, Аліса? Ти де бігала?
Отак.
По колу бігала? А що там бачила? Хлопчики там? Угу.
Бачите, там можна сюди ходити пес.
Песикам не можна, там стоїть спеціальна табличка.
Чому?
Ну, це така паркова зона, бачиш? Песикам сюди не можна, вигулювати їх тут не можна. Ось якісь скаути тут збираються. Можливо, в них тут похід чи навчання які будуть. Бачила, Аліса?
Ага, чому?
Ну, так. А поки що ми в пошуку кав'ярні, де можна посидіти. Просто йдемо містом, якоюсь вуличкою, але мені здається, я нею вже ходила якось. Ну, не я, а ми якось прогулювалися. Слухайте, час від часу нам трапляються ось такі меблеві магазини, маленькі столики, стільчики, все, що потрібно для таких маленьких кав'ярень в'єтнамських. Ну, є й трошки більше, є звичайні кухонні столи та стільці. Але ось таке різноманіття складних стільчиків. Тут величезна кількість. Hello. Ось така кав'ярня нам трапилася по дорозі, і ми вирішили зайти подивитися, що тут в них в меню, і, можливо, тут зупинитися, попити каву. У них таке велике приміщення, там тут є кондиціонер. Давай, Аліска, заходь скоренько. Ціни тут нормальні в цій кав'ярні, як у всіх в'єтнамських закладах, і напої, також і кава, і різні смузі, і фреші, соки, все що завгодно, чаї в'єтнамські. От навіть є їжа по сорок тисяч, по тридцять п'ять.
Ось так. Насіннячко, якщо бажаєте. І навіть фігурки, щоб дітки порозмальовували. Це досить популярно в Азії, у В'єтнамі, в Таїланді. Гіпсові фігурки продають, фарбу тобі дають і дітки зайняті. О, працює кондиціонер, тож добре. Ось така у мене сьогодні солона кава.
Отам, бачиш?
Так, так.
У Аліси лимонад, а у Жені просто чорна кава зі згущенкою. Дають ось таку тарілочку льоду. Ти лід туди кидаєш, додаєш і регулюєш собі міцність цієї кави. Женя завжди таку каву п'є, а я полюбляю щось таке цікавеньке, ну сьогодні вирішила от просто з-, е, <laughs> зелену, солону каву. Так, ну що ж, каву ми попили, будемо рухатися далі. Слухайте, щойно ще зустріли <laughs> родину українців з малесенькою лялечкою трьохмісячною. Народили тут уже у В'єтнамі. Зараз займаються документами. Є свої складності, як завжди, з посольством. Ой, да, ладно, про це не будемо. От, йдемо далі, гуляємо, і попереду має бути два косметичних магазини. Мені потрібно дещо придбати, тож рухаємося в сторону цих магазинів, вибираю косметику, а, не знаю, ще гуляємо, дивимося, загалом прогулюємося містом сьогодні. Так, магазин Guardian, один із таких популярних у В'єтнамі. Це щось типу нашої Єви, Космо. Ось такого плану тут можна купити косметику, косметичні засоби, тож йду сьогодні сюди. Все, що придбаю, якщо придбаю, то буду показувати огляд на своєму е, каналі, косметичному каналі Beauty Теревені. Посилання на нього, як завжди, в описі внизу під відео. Так, ну що ж, дещо таки вдалося придбати мені. Буду показувати, як я вже сказала, і тестувати завтра. І буде огляд на косметичному каналі. Не так часто я там випускаю огляди, але хотілося б частіше, але на все просто не вистачає часу та трішки сили. Але з вашою підтримкою все можливо. Я у вас якось на днях попросила підтримку і отримала просто колосальну кількість коментарів з вашою підтримкою. Так що дякую вам за це. Я зрозуміла ваші думки, вашу позицію. Якщо ви мене підтримуєте, в мене найкраща в світі аудиторія. Дякую вам за це. Мені дуже приємно, що ви завжди, завжди відгукуєтеся, коли я у вас щось запитую, коли у мене є якісь сумніви, ви завжди мене заспокоїте та підтримаєте. Отож, я натхненна, сповнена сил і рухаємося далі. Знімаю для вас все, що, все, що оточує мене, все, що я бачу, все, що я відчуваю. От, і як проходить наш день.
Так, слухайте, ну ми вийшли з цієї вулиці і дійшли до мосту дракона. Зараз думаємо, де б його що пообідати, тому що їстки вже хочеться. Зараз вже біля четвертої години, мабуть, о, вже майже п'ять годин вечора. Перейдемо через міст і, мабуть, підемо на наш улюблений суп. Той заклад, де ми зазвичай вечеряли з друзями після того, як десь каталися на байках. Тож зараз головне перейти міст на ту сторону, а там ще трошки і будемо їсти супчик смачний. Бо вдома немає нічого готового і готувати немає що. Завтра треба їхати у магазин на закупи. Сьогодні в нас неділя, вихідний день. І декілька тижнів підряд ми орендували байки, їздили а, околицями міста, дивилися а, природу, споглядали. Я вам показувала, вам ці відео дуже подобалися. Нам також це подобалося їздити, але от сьогодні неділя, ми вирішили зробити такий собі вихідний, умовно, нікуди не їхати, так просто прогулятися містом. Тож саме так ми запланували, то так і зробили. Я сподіваюся, ми будемо продовжувати наші такі пригоди, але декілька тижнів зробимо перерву. А там, дивіться, он в річці люди щось збирають. Я не, не можу зрозуміти, вони там з якимись тазиками. Чи то вони якісь мушлі збирають, чи креветок там ловлять, чи рибу, що вони там роблять, незрозуміло. Як гарно, подивіться, яке небо гарне, сонце, міст і місто, річка, краса. Так, ми зберігаємо традицію, суп в неділю. Ось це місце, Холонг називається. Тут в них є декілька видів супу. Нам найбільше подобається червоний. Там дуже багато яловичини. О, зробимо замовлення. Hello. Ось цей супчик замовляємо, він дуже смачний. Замовляємо два, а, два великих. Вже одну порцію Жені і одну порцію нам з Алісою. Ось там все готують. Така в них кухня відкрита. Ну, звісно, посуд також на відкритому повітрі для багатьох це може бути взагалі капець, катастрофа, але це Азія, вона така. Там в них вон готується, все вариться. Чекаємо на наше замовлення. Аліса, обережно. Ось і наше замовлення. Thank you. До великої порції подають дві булочки, а для, до, до маленької одну булочку.
Так, ну що ж, ми смачненько поїли, тепер ми взагалі-то знаходимося неподалік біля ринку, і нам потрібно зробити закупівлю якихось овочів, фруктів, тож вирішили одразу зайти, рюкзак з нами є, сумка є, <laughs> для того, щоб кудись це все складати, щоб зручно було нести. Тож вирішили одразу і на базар зазирнути і придбати все необхідне. Так, дивіться, купили ось таку штуку, я вже якось купувала. Це типу рисовий, рисовий або кукурудзяний коржик, на який а, карамель, так, наліпили карамель з арахісом.
Наліпили.
Це дуже смачно, це типу такі круглі коржі, як е, продають в магазинах, просто, мабуть, це типу не ліквід, десь щось зламалося, або, можливо, на виробництві щось пішло не так. Його пакують і ось так продають в пакетиках.
На виробництві.
тридцять п'ять тисяч донг це коштує. Це дуже смачно. Я вже якось брала.
Але небезпечно.
Да, бо тому що можна без зубів залишитися. А чому без зубів можна залишитися? Тому що оця якоби карамель, ну це зрозуміло, то, то не карамель, то просто типу плавлений цукор, а ну він такий тверденький. І небезпека є, якщо у вас є проблема з зубами, тож потрібно обережненько. Ціла гора авокадо по двадцять тисяч за кілограм. Я взяла тут трішечки більше кілограма. Мені віддали за двадцять тисяч три великих авокадо. Вони не дуже м'які, але нормальні. Щось полежить, щось завтра вже почнемо з'їдати. Слухайте, сьогодні неділя, на базарі майже немає людей. І це круто.
Та вечір же.
Ну, вечір, шість годин, ми зазвичай в шість приходимо, а тут ще рух такий ого-го. А зараз добре, комфортно, байки не їздять.
Всі втомлені.
Так, мабуть, із-за того, що це вихідний день, всі вдома.
Всі під пивом.
І більшість роблять закупи все-таки в будній день, коли повертаються з роботи. Окей. тридцять тисяч банани.
Mà nó mấy núi tiếng Anh mình ủa xảy ra.
тридцять тисяч – це отака велика гілка, два кілограми. Бабусі найсмачніші бананчики, завжди в неї їх купую. Так, ще овочі мені потрібні, помідорчики візьму. Цибулька. Дивіться, манго зелені по тринадцять тисяч. Це взагалі якась м-м, крейзі гарна ціна. Тому що зараз по двадцять, двадцять п'ять, по тридцять тисяч. А за тринадцять я не зустрічала там трішечки. А, два з половиною кілограма. Окей. Ще кавунчика візьму у жінки. По чому він зараз, я і не знаю, ну десь три кілограма. Thank you. Так, скільки вона мені? шістнадцять тисяч дала здачі на тридцять чотири. Так, три, три кілограма кавуна, тридцять чотири тисячі донг. Ось так. Хочу вам показати все те, що я купила на базарі.
Хочу вам показати все те, що я купила на базарі. Дивіться, манго, вони хоч і зелені, шкірочка зелена, але є от у них жовті такі бочки. Ну, вони м'якенькі, вони хороші, їх можна і їсти, і коктейль з них робити. Це такий сорт манго. Банани у нас трішки такі пошорхані, бо е, сталася невеличка халепа, вони у нас випали просто на асфальт з рюкзака. Е, блискавка розійшлася, не розійшлася, розстібнулася, і просто вся в'язка бананів випала. От, тому вони такі трішки темненькі стали, будемо з'їдати їх пошвидше, тому що вони трішки пошкодилися. Авокадо. Такі до ранку будуть гарні. Ось ця штука з горішками смачна, кавун, помідори і цибулька. Ось такі у нас були закупи на базарі цього разу. Так, друзі, ну що ж, буду завершувати я відео. Таким був наш сьогоднішній день, так ми його провели. Дуже вам дякую за перегляд, за вподобайочки. Якщо є що додати, то обов'язково пишіть внизу в коментарях. Не забудьте підписатися. Всім дякую і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.